Ми постійно говоримо про зброю, яку надають нам наші союзники. І це, звичайно, неоціненна допомога. І ми за неї дуже вдячні. Але ми ще не говорили про російський лендліз. А говорити, повірте, тут є про що. Росіяни кидають сотні одиниць техніки в українських лісах і степах. Не так давно українські військові затрофеїли ворожий танк Т дев'яносто М «Прорив». Це новітній російський танк, і тепер він буде служити правильній цілі – знищувати окупантів. Що це за танк, яким пишаються росіяни? Давайте розбиратися. Всім привіт! Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свято Джавеліна. І сьогодні ми поговоримо про російський лендліз. Але перед початком, друзі, нам дуже важливий фідбек. Підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І якщо у вас є можливість і ви бажаєте нас підтримати, то це можна зробити на картку Моно. Вона буде в описі. І, звичайно, не забувайте донатити на Зе Се У. Т дев'яносто М – це модернізована версія основного російського Т дев'яносто, які були створені ще на початку дев'яностих років. Ті, в свою чергу, є модернізацією радянського танка Т сімдесят два. Відомо про близько восьми модифікацій Т дев'яносто, з них найкращою була саме Т дев'яносто М. Першу партію цих танків російська армія отримала лише у двадцятому році. Чергова партія надійшла на початку березня двадцять першого року. Відомо, що станом на початок дві тисячі двадцять першого року укладено контракти на модернізацію понад ста тридцяти танків Т дев'яносто до рівня Т дев'яносто М. В оснащення цієї бойової машини входить нова вежа, багатоканальний приціл, який можна використовувати в будь-який час, та комплекс управління вогнем «Калина». На танк встановлюються протикумулятивні екрани та система динамічного захисту «Релікт», який традиційно позиціонується у Росії як найкращий у світі. Але так як і інші аналогів нет, бойове хрещення проходить вона погано. Також прорив може бути оснащений і комплексом активного захисту «Арена М». Також на ньому встановлено потужніший двигун. Росіяни намагалися зробити справжній прорив, але вийшло, як завжди. Потужність двигуна Т дев'яносто М все одно не робить його маневренішим за західні аналоги. Танк також має обмежену тягу та задню швидкість, у нього немає задньої передачі. А анонсована система управління вогнем «Калина» оснащена порівняно неякісними моніторами та погано працює у динамічних умовах. Як і російська нова система радіозв'язку. У сукупності ці фактори не дозволяють досягти бажаної керованості та ступеня координації у бою. І це насправді ще не всі мінуси російського танку. Т дев'яносто М дійсно отримав більш сучасні системи управління і наведення, але він значно гірший в маневреності, витривалості, безпеки, динамічному веденні бою та дальності нічного виявлення мети. Експерти зазначають, що танк повністю програє у різних характеристиках не лише західним «Абрамс» та «Леопард два», а й українській розробці Т вісімдесят чотири Б М «Оплот».
Однак українці раді затрофеїти рідкісний російський танк, особливо якщо зважати, що калібр у танка такий самий, який використовують і українські танки, тобто сто двадцять п'ять міліметрів. Отже, українські військові одразу можуть задіяти вже український танк на полі бою.